Спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура ГУР МО України десантувалися на території Кримського півострова та нанесли вогневе ураження росіянам.
ГУРМО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним.
Про це на офіційній сторінці повідомило Генеральне управління розвідки. Під час висадки спецпризначенців відбувся жорсткий бій. Росіяни зазнали значних втрат, а наші групи вже повернулися зі спецоперації. Про це розповів представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Він також зазначив, що не обійшлося без втрат і з нашої сторони, але вони далеко не співмірні з російськими. Натомість росіяни заявили, що без втрати відбили висадку наших військових і більше того, що взяли в полон працівника ГУР.
Два автомата, один перевернутый кверху магазином.
Да, на корме. Оружие, правильно, видим.
Проте ми з вами знаємо, як вміло ФСБшники можуть робити фейки. Цієї ж ночі СБУ вразила дронами російський комплекс ПВО С-400 «Тріумф» в Білгородській області.
Где, где, где? Вон там, по-моему, оба.
Експерти оцінюють цей комплекс в 1,2 мільярди доларів. Росіяни настільки налякані, що кораблі Чорноморського флоту покинули окупований Севастополь. Перебазувалися в Новоросійськ і Феодосію. Здається, до них починає доходити, що про панування в Чорному морі доволі скоро доведеться забути. Слова підтримки нашим військовим ви можете залишити в коментарях, також поставити лайк і підписатися. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.